У Луцьку відбувся турнір з боулінгу серед вищих навчальних закладів. 17 листопада на базі боулінг-клубу «George's Club» у РЦ «Промінь» десятки студентів змагалися за першість у турнірі. Зокрема, участь у турнірі взяли команди Волинського національного університету імені Лесі Українки, команда Луцького національного технічного університету, команда «Наві» та команда Волинського фахового коледжу.
Було дуже у нас конкуренція була серед наших факультетів. Там фактично декілька балів відіграли ключову роль, але було небезпечно, <laughs> скажімо так. Але будемо сподіватися, що все буде гаразд, і сьогодні ми покажемо кращий результат, ніж було попередньої гри. Все залежить від гри, трошки від вдачі, від того, як піде гра. Ось.
А як гадаєте, вам вдача?
Ну, я сподіваюся, що вдача буде на нашому боці. От, але як буде? Але кажу, головне, щоб всі отримали задоволення від гри. Це основне.
Вдача все-таки була на боці команди ВНУ імені Лесі Українки. Команда здобула перемогу. Хлопці зібрали 796 балів. Друге місце отримала команда «Наві», третє дісталося команді «Імперія».
Ми вважаємо, що рахунок незадовільний для нас. Третє місце, ну, хоча б не останнє. Ми зробили те, що ми найкращі в коледжі, хоча б це.
За словами організаторів заходу, такі турніри відбуваються постійно. У них приймають участь не тільки початківці, але й професійні спортсмени.
Для студентів ми хочемо так, щоб кожен признав це як спортом, тобто більше розпоширити його. Цього року це перший такий масштабний турнір на першість міста Луцька серед університетів, але надіємося в подальшому, що це буде кожного року відбуватися.
Як організатори, так і учасники турніру сподіваються, що подібні змагання серед студентів стануть щорічними і до них долучатиметься все більше учасників, які зможуть не тільки перемагати у турнірах, але й покращувати свої навички гри у боулінг.